В наявності 8 видів ікри. Це 4 червоної, 3 чорної і 1 щуки. Ціни від 100, 250 гривень, від 150 грам тара. Для зручності вашої я рекомендую кожному написати мені в особисті повідомлення, і я в інстаграмі два повідомлення відправляю. Ну, одне повідомлення з двох, тому що ціни, потім розказую, звідки ікра, що це не з дикого середовища, що це вона рибні господарства, все прописую, яка відправка, оплата на карту, всі ціни, вся ікра, все прописано. І я вважаю, що так зручніше людям. Ну, наприклад, ви хочете мене спитати, яка ікра горбуші, наприклад, червона, да, сама популярна горбуша, пів кіла. Пів кіла стоїть горбуші 700 гривень. Отак. Пишіть.